Триває ефір Громадського, і в цій частині говоримо про антикорупційний форум, який запланований на 23 грудня, і про саму ініціативну групу, яка, власне, і домовлялася напередодні ввечері про його проведення. Вчора чималий резонанс, насправді, отримали фотографії, оприлюднені в мережі, про те, як в одному зі столичних ресторанів зустрілися українські депутати з різних фракцій, зокрема от БПП, Сергій Лещенко, Мустафа Найєм, Світлана Заліщук, це і «Самопоміч», Єгор Соболєв, позапарламентські сили, там представлені, зокрема, це Василь Гацько з Демальянсу, Олександр Солонтай від «Сили людей», губернатор Одещини, звісно, Міхеїл Саакашвілі та багато-багато інших. Ну, от охрестили навіть вже цю зустріч таку тайною вечерею. Будемо говорити сьогодні і про те, чому в такому форматі зустрічалися, і, власне, про що ж домовилися. В гостях в нас сьогодні автор фотографій, які були оприлюднені, Саша Боровик, радник голови Одеської ОДА Міхеіла Саакашвілі. Доброго вечора. Та голова політичної ради партії «Сила людей» Олександр Солонтай теж вчора були на цій зустрічі. Отакі рефлексії є на тему того, що відбувалося вчора.
Постібалися, так постібалися.
Ну, постібалися, знаєте, підставилися, що називається.
Ні, але, чесно кажучи, дивіться, я, напевно, західна людина, мені не все зрозуміло, що тут відбувається. Але коли люди збираються, то вони збираються, сідають, вони можуть вечеряти, вони можуть взяти, відкрити фляжку вина. І я, чесно кажучи, не зрозумів, що і так, коли ти в корпоративному світі, наприклад, коли ти на Заході вирішуєш якісь питання, то ти це робиш завжди, кожного вечора ти з кимось, це як бізнес-динер, та? І коли я побачив реакцію, то я не зрозумів, тобто, чому ми так реагуємо на це.
А чому ви видалили потім фотографії?
Я їх не видалив, дивіться, що я зробив. Взагалі, якщо ви побачите, якщо ви подивитесь на мою ленту, та, в Фейсбуці, то ви побачите тих самих людей, ті самі фотографії, ті самі люди тиждень перед тим. Та? І ми сидимо в іншому якомусь просторі, і ніхто нічого не зафіксував. Тобто це було, як всі щось лайкали, але ніхто нічого не сказав. І вчора ми зробили фотографії, ми сіли на там, таку маленьку вечерю, там навіть якщо ви побачите на ті фотографії, там нічого немає. І ми зробили фотографії десь в 11 годині вечора. І я їх повісив, і потім, почекай, почекай.
Ну, не так часто просто публікуються такі фото.
І потім я хотів написати щось за форум. Я хотів написати, що ми вирішили, що це буде 23-го, що ми вирішили.
Ви не написали, ви заінтригували, ми разом, це все, що ви написали вперше.
Але я не написав, то я зробив просто як private viewing десь о 12 годині. А зранку, коли я збудився, то мені сказали: "Ти знаєш, що там є якийсь фурор". Та, і я тоді Просто там щось дописав і відкрив з private viewing до public viewing. Та? І тим це закінчилося. Але мені не зрозуміло, чому ми з того робимо такий, як too much none out of nothing. Та? Тобто, чому ми робимо так багато глуку з нічого?
А мені зрозуміло, тому що в Україні потрібно міняти уряд, в Україні потрібно нового прем'єр-міністра. Серед п'яти найпоширеніших прізвищ, які називають, твого шефа називають кандидатом на прем'єр-міністри. Причому з п'яти прізвищ він точно найвідоміший, найрейтинговіший, найстатусніший, тому його називають не просто серед п'ятерки, його називають одним з фаворитів. Він працює в команді президента, а наступного прем'єр-міністра в коаліції бачить саме з команди Порошенка. І тому наша поява там була сприйнята без наших коментарів про те, що це антикорупційний форум, була сприйнята як політичне єднання. От, і
Але я написав, що ми працюємо над антикорупційним форумом. Я написав, ми працюємо над антикорупційним форумом.
Я, до речі, представляю, мабуть, маленьку внутрішню, всюди, де українці, мусить бути опозиція. От, я маленька внутрішня опозиція в цьому об'єднанні. Я кажу про те, що це ми за малу ціль поставили. Для такого переліку прізвищ, для такого переліку людей зібратися лише для боротьби з корупцією замало.
Для підготовки антикорупційного форуму.
Я розумію, що для людей, які працюють в полі, в реальному, для них це дуже важлива ціль, тому що вони вперлися в... Я абсолютно розумію, поділяю і я абсолютно поважно ставлюся. Чому? Тому що я розумію, що коли ви почали робити в Одеській області реформи, я маю в силу своєї професії в Інституті політичної освіти досвід і честь працювати з командою і допомагати, де ми можемо допомогти. Я розумію, наскільки вперлися в стелю того, що все закорумповано. І ця нова політична система, яка є в Україні, вона базується на корупції, вона на ній взрощена і вона на ній ґрунтується. Тому воно зрозуміло. Але мені все ж таки здається про те, що ну, люди, які збираються, і якщо це так вдасться, як могло би найкраще вдатися на антикорупційному форумі 23 числа, то і я там теж буду ставити це питання про те, що потрібно міняти порядок денний.
Давайте Я запитаю прямо, чи обговорювалася вчора на цій зустрічі можливість створення нового політичного проекту чи партії?
Чи обговорювалось? Дивіться, я сказав, я багато всього казав, я сказав, я пам'ятаю, що я сказав. Я сказав, що в Чехословаччині, коли виграла Вельветова чи Самітова революція, як вони кажуть, то всі демократи об'єдналися в одну якусь організацію. Це була платформа, вони це назвали Громадський форум чи Обчанський форум. І цей Обчанський форум виграв вибори, вони взяли десь 70% голосів на перших виборах. Потім вони собі розділилися, як вони хотіли, і вони грали, там був ОДС, ОДА і Обчанське гнуті. І стало три такі партії, що вийшли з громадського форуму. І я як людина, що зараз з тих всіх, що там є, я, напевно, єдиний, хто зараз йшов на місцевих виборах. І я відчував, що демократи не є об'єднані. І одна з перших речей, що я казав, що я сказав, що зусилля демократичних сил ми маємо об'єднати. Тому там є сила людей, тому там є Демальянс, тому, тобто там була ідея не збиратися як нова партія, але зробити якусь платформу, і боротьба з корупцією – це є політична платформа. Та? І то зрозуміло.
Ну і це зараз те, що затребувано в суспільстві, і що є гарною.
І це що за те? У нас 80%, дивіться, 80% українців вважають, що корупція – це найбільша проблема у суспільстві. Тобто, якщо ми зробимо платформу, яку будуть підтримувати 80%, то це так само, що робив громадський форум в Чеській Республіці. Вони виграли 80% чи щось таке, якщо я пам'ятаю добре. І ми кажемо, давайте об'єднаємо наші зусилля. І то, що ми зробили, я не знаю, чи ви вже бачили сьогодні, ми зробили декларацію. Чесно кажучи, я думав, що я буду давати фотографії і буде вже декларація. Але декларація з'явилась зранку, та і фотографії вони трошки зробили як introduction.
Я вам теж трошки поясню.
Так.
Просто те, як це робиться, більше все ж таки схоже не на боротьбу з корупцією, а на передвиборчу програму. Тобто, якщо тим більше Михаїла...
Але нема виборів. <laughs> Нема виборів.
Виборів немає, але є кулуарні розмови, що в 2016 році вони можуть бути.
Не знаю.
От правда таки, от скажіть мені зараз, дивлячись у вічі, що немає у вас прицілу на майбутні там якісь перевибори до парламенту.
Ні, почекайте. Ми хочемо, як демократи, всі мають сказати, ми хочемо виграти наступні вибори. Так? Коли вони не будуть. Я хочу, щоб демократи виграли наступні вибори. Якщо це буде через 3 роки, через 3 роки. Якщо це буде раніше, раніше. Але я дуже хочу, дивіться, що в нас трапилось в Одесі. В нас демократи могли мати демократичного мера і десь 40% демократичних кандидатів. Трапилось так, що мера демократичного немає, і в нас тільки дві чи три людини, що справді представляють якось демократичний табір. Це дуже погано. Так само в Києві щось таке, та, і де сварилися Демальянс і Сила людей. І я б дуже хотів, щоб демократи об'єдналися на наступні вибори, коли б вони не були. Та?
Дивіться, ну це просто спростовується насправді. По цих обличчях видно, що тут одночасно представники кількох різних партій, які точно не можуть піти разом на вибори. Ну, ми розуміємо, що, добре, можемо припустити, що сила людей, яку я представляю, та інші партії, можливо.
Ми не можемо пропустити, що нинішні партії там підуть чи не підуть на вибори, але ці люди, які там представляють тут БПП, є окремою там платформою вже в самій БПП.
Так, але люди, які тут представляють «Самопоміч», не є окремою платформою «Самопомочі».
Так, але
Тому це неможливо, щоб це і було разом партією, і це не є передвиборчим проектом. Більше того, я особисто не є прихильником того, щоб в найближчі місяці проводити позачергові парламентські вибори. І я думаю, що багато з цих людей, які тут присутні, притримуються такої самої думки. Невже цей парламент на 100% не здатний сформувати ефективний нормальний уряд? Ну, якщо цей парламент, який зараз є, хоче піти на позачергові парламентські вибори, то вони, звичайно, стануться. Але він не хоче. У нього є два варіанти. Або він робить нормальний уряд, той, що зараз є, не може справитися із задачею реформування країни, та він ще й наполовину вакантний тепер. Там половина міністрів, віце-прем'єрів просто не заповнено. Або другий варіант, справді вони кажуть, що нам краще піти на позачергові вибори, і, відповідно, тоді буде, звичайно, тоді ми всіх цих...
А ви вже й готові.
Ну, звичайно, тоді, за цих умов, частина з цих людей об'єднається в тих чи інших конфігураціях. Зрозуміло, що за таких умов в Україні з'являться нові суб'єкти у парламенті. Я, наприклад, вважаю, що одною з таких політичних сил має стати «Сила людей» в наступному парламенті.
Я б здивувалася, якби ви цього не сказали.
Так, але мені здається, за це говорити рано. Цей парламент не до кінця втрачений. І не від нас залежить, чи він втрачений, чи ні. Від нас може залежати лише адекватна пропозиція йому, що потрібно робити в законодавчих змінах по подоланню корупції, що потрібно робити нам для того, щоб об'єднати зусилля, щоб долати корупцію, що нам потрібно робити в кадровому плані, кого пропонувати, бо коли ми кажемо, що якісь міністри або віце-прем'єри погані, то кого ми пропонуємо. І, власне, це буде в тому числі предметом форуму на 23 число. І я би так далі продовжував цю от громадсько-політичну лінію. Ну і ще такий момент. Да, я мушу погодитись з тим, що в країні, в якій 80% людей ну, відчувають проблему корупції, це політична тема. Але я мушу нагадати іншу річ. У нас немає в світі країни, в якій подолана корупція. Ну, такої країни в світі не існує. В усіх країнах світу є корупція. Відсоток або менший, або більший.
Або дуже більший.
Ну, або дуже більший. Тоді, коли ми подолаємо 80%, ну і спадемо там до 40%, до 30%, це ж все одно буде важлива актуальна тема. Но вона вже не буде настільки політизованою. Чому? Тому що ми не будемо сприймати, що уряд в Україні – це корупція, що генеральний прокурор в Україні – це корупція. Але корупція все одно залишиться. Тому невід'ємною складовою цього форуму 23 числа будуть громадські організації. Причому дуже багато цих громадських діячів, цих експертів, вони не підуть в політику. Ви тут виділили найбільш відомих людей, які мають уже відношення до політики або задекларували намір іти до політики. Але навіть у тому списку організаторів форуму на 23 число, який ми вже оприлюднили, і серед тих людей, які соберуться, більшість людей будуть не політиками. Але це громадяни України, яких цікавить тема подолання корупції, і вони готові співпрацювати з політиками. І коли будуть позачергові вибори, про які ви сказали, вони не підуть на вибори. Вони не будуть тими кандидатами, чи новими партіями, чи новими політичними силами. І в цьому особливість і різниця між тим, про що ви подумали, що це нове політичне зібрання, і з тим, що в реальності сталося. Це все-таки поки що громадське об'єднання, громадська платформа.
Це навіть не об'єднання, це якийсь рух. Це рух людей, А ми не знаємо, хто прийде, тисячі людей. Сьогодні ми оприлюднили, люди можуть зареєструватися, можуть подивитися, напевно, також на своїй сторінці зробив, я на своїй, всі ті люди зробили на своїх. Можна зареєструватися. Я дуже хотів би, щоб багато журналістів прийшло, то я запрошую журналістів громадського ТВ, щоб ви прийшли. І інші діячі, це відкрита платформа. І я сподіваюся, що тут це відповість на всі питання, коли ви побачите, що там ніякого руху за політичну партію не буде.
Я би ще навіть інакше сказав. Що для країни було би краще? Якби на початку 2016 року в Україні оголосили нові позачергові вибори до Верховної Ради, чи якби ми отримали можливість формувати некорупційний уряд і некорупційну Генеральну прокуратуру?
Якби ми отримали роботу, ефективну роботу
Я думаю, другий варіант краще.
Але тепер про боротьбу з корупцією ми говоримо, і про цей форум. Чи є це дійсно ефективним механізмом цієї боротьби, згадуючи попередній форум, який ви проводили в Одесі, так, який запам'ятався гучними заявами, але саме зауваження були, зокрема до Саакашвілі, що не вилилися після того ці заяви там в порушенні, в звернення до правоохоронців, в порушенні кримінальні справи, і що насправді нічого, окрім піару окремим людям, це не дає.
Так, але скажіть, будь ласка, Але дивіться, правова система працює так, що коли є заяви, то прокуратура, органи безпеки України, вони ex officio, як це називається, мають почати якісь провадження. Це вони мають це зробити. Так? А ми їм передали ті документи, що в нас були. І, чесно кажучи, одна з причин, чому ми продовжуємо за це говорити, це тому, що ми з самого початку сказали, що ми бачимо якісь проблеми, потім ми трошки голосніше почали за це говорити, потім ще голосніше, але вони це не чують і вони цього не роблять. Якби, скажімо, СБУ чи прокуратура сказала, ми почали спровадження, будь ласка, зараз один місяць не розмовляйте з пресою, не ходіть на Громадське, тому що це не буде добре для слідства. Ми б сказали, окей, ми зрозуміли.
Не говорили вам такого.
Але нам такого не говорять. Ми не бачимо, коли ви кажете, звинувачують Саакашвілі, Саакашвілі не є генеральний прокурор, він не є начальник СБУ.
Сказали, роблять зауваження.
Та? І тому ми беремо це зауваження і ми кажемо, але ми з вами разом в цьому. Ми також показуємо на ті самі органи і кажемо, будь ласка, почніть працювати вже.
З приводу наступного форуму, ви є якісь, нам чекати нових сенсацій, ви маєте якусь нову інформацію, бо там заяви про енну кількість мільярдів ми вже чули.
Ви знаєте, ми взагалі хотіли би, я запрошую журналістів, журналісти, що дивляться на такі речі, приходьте, бо ми хотіли би, щоб не ми робили заяви, не щоб ми робили якісь такі сенсації, і взагалі це не в сенсаціях справа, а щоб люди, які прийдуть, щоб вони приймали участь в цьому форумі.
Чи запрошені представники від уряду?
Так? Ви знаєте, ми запрошуємо всіх. Подивіться, на Фейсбуці є, де можна hyperlink, де можна зареєструватися. І якщо уряд захоче зареєструватися, будь ласка.
Ну, якихось окремих запрошень. От ви заява, звернення, заява, мета, список і посилання, за яким можна зареєструватися.
Та, бачите, там є заява. Та.
Тобто ви чекаєте, що Арсеній Яценюк зайде за цим посиланням зареєструватися на форум?
Ну, подивіться, це рух людей, це не є якась ієрархія. В нас, до речі, було, хтось сьогодні запропонував, до речі, ми сьогодні знову зустрічалися, щоб не було ніякої... Ми будемо зустрічатися досить часто, коли ми готуємо це. Мені здається, що це абсолютно нормально. Я сьогодні з'їв круасан і був дуже смачний в Тре Франсе. Мені здається, тобто, просто щоб не було сенсації зразу, бо я вже не знаю, що тут може стати сенсацією.
Є Інстаграм, є Фейсбук, чи ви не...
Але ми обговорювали, що може когось запросити в keynote speakers, щоб були хтось з уряду, та? Хто є провідна людина в боротьбі з корупцією, що ми знаємо, скажімо. Та? І люди сказали, але давайте так, щоб не було офіціозу, вони як захочуть прийти, вони можуть прийти. Я також нагадую, що в Одесі, коли в нас був форум, то ми запрошували Давіда Сакварелідзе, ми запрошували з НАБУ людей. Та?
Давід Сакварелідзе з вашої команди.
Ну, він є заступник генерального прокурора.
Ну так тут взагалі багато людей, які причетні до організації форуму, є одною рукою і ногою у владі. Так що тут, ну, і президентська вертикаль, і нардепська.
Чи маєте реакцію, позицію, підтримку президента?
Чи нам потрібно взагалі на... Ви знаєте, дивіться, вчора мене запросили на інтерв'ю, десь на 2 години інтерв'ю. Я не є член БПП, але мене запросила газета «Солідарності». Я 2 години після... І в мене вчора тут була зустріч, і 2 години потім я з ними розмовляв. Я не хочу сказати, що це підтримка, та? Але якщо вони, я не член БПП, вони якщо зі мною розмовляють, то мені здається, що їм найменше їм це цікаво. Та? Але пан президент, по-перше, він нас сюди привіз, треба пам'ятати. Він мені, наприклад, надав громадянство. І я це вважаю за його підтримку. Ми кажемо, що ми проти корупції, він каже, що він проти корупції. Мені здається, що ми маємо працювати разом. Та?
А я до іншої трошки думки. Мені здається, за останній час президент замість того, щоб зайняти чітко сторону світла і працювати на те, щоб замінити цей уряд, який погруз у неефективності і, за вашою ж інформацією, у корупційних схемах, і замінити його на нормальний, ефективний, все більше і більше Порошенка ми помічаємо як такого, який заграє з Яценюком. І це може закінчитися для нього тим, що в очах громадськості через кому після генерального прокурора, якого покриває Порошенко, от Шокіна, з'явиться прізвище Шокін, кома Порошенко. Бо зараз вотум довіри до Порошенка все ще високий і найвищий серед усіх українських політиків. Але через те, що...
Крім Саакашвілі. Крім Саакашвілі.
Але,
Крім Саакашвілі.
Прогиб перед шефом зарахований.
Та ні, мені не треба прогибатися перед шефом.
От, але ми на громадському, тут так прийнято. От, але
То я бачу, що тут прийнято на тому громадському.
Залишається тільки громадське піарити.
Та.
Та. Але я звертаю увагу на те, що Порошенко за останній час стрімко втрачає рейтинг через те, що постійно стоїть поруч із людьми такими, як Шокін, якого він особисто не хоче здавати, і такими людьми, як Яценюк, які втратив уже довіру до цього часу і не робить нічого для того, щоб її повернути.
А ви знаєте, колись ну, Вацлав Гавел, він коли виграв вибори, то він зразу вийшов з партії і він сказав: я понад політикою, ви собі вирішуєте якісь питання. Я дивлюсь на процеси, але я не буду, він є прем'єр, я буду його підтримувати. Якщо парламент, якщо громадський рух мені покажуть, що його не можна підтримати, що це погано для країни, то я вас зрозумію. Тобто він стояв трошки в стороні. І Порошенко не грає Гавела тут, звичайно, ні. Та? Але тому, мені здається, наш рух, нам не треба, щоб він нас прямо підтримував. Та? Є громадський рух. Для нього, як президента, головне, щоб громадські рухи існували і щоб вони були ефективні. І якщо він побачить, що ми ефективні, то він прийме якесь рішення. Та? Зараз поки що парламент проти Яценюка не голосує, коаліція не розпалась. І якщо ви президент, то на його стороні що б ви робили? Ви почали б хитати коаліцію, яка існує? Ви б цього не робили. Та? І мені деколи хотілося б, щоб він був більше рішучий за реформи, з однієї сторони, але з другої сторони, я дивлюсь на це трошки як Гавел це робив. Він також трошки стояв в стороні. Та? Він хотів, щоб процеси проходили не перед ним. Та?
Якщо хочеш, я скажу, що би я робив на його місці, але чи є це предметом передачі?
Останнє може бути.
Я би на його місці ті підходи, про які ми вимагаємо до людей Яценюка, застосував би по відношенню і до своєї політичної сили, і по відношенню до своєї фракції.
Так, звичайно, звичайно.
І майбутній уряд український був би не сформований.
Так.
Це люди БПП, це люди Народного фронту, а це люди Батьківщини. А це була би одна коаліція з поіменним членством народних депутатів у цій коаліції.
Що б ти зробив? Якщо я тебе запитаю.
І на загальних зборах коаліції, як президент, я би запропонував міністрів, здійснив би як президент цю кадрову роботу.
Так. А скажи, що би ти зробив, я тебе хочу запитати, якби, скажімо, пан президент вийшов з БПП, партія би називалась «Солідарність», він би зазвонив тобі, мені, ще комусь, сказав: хлопці, ви добре говорите, перебудуйте цю всю партію, у вас є мільйон читачів газети, у вас є в кожному пункті десь, що живуть люди. Зробіть з цього чисто демократичну партію, так як зараз працює «Сила людей», тільки в неї ще немає бази і немає газети. Та? І що б ти робив?
Ну, звичайно, що сів би за стіл перемовин про це говорити.
Ну, бачиш, і то, що треба йому він зараз так не робить.
Але він зараз так не робить, тому ми будуємо силу людей.
І тому ми мусимо штовхатися. Та, мусимо, це політичний процес.
Добре.
На тому мусимо завершувати. Будемо дивитися, як розгортатимуться події. Дякую нашим гостям. Саша Боровик, Олександр Солонтай були гостями в студії. Говорили про антикорупційний форум, запланований на 23 грудня. Слідкуватимемо і за ним. А зараз, мушу сказати, залишайтеся з Громадським, попереду багато цікавого.